Добрий ранок, друзі. На вулиці дійсно добра погода. Добрий ранок, я трішки поспав, але, знаєте, виглядаю фріш, фріш, я думаю. Ось, ну що тут казати? Ну що тут казати, коли ото саме, коли то ще молодое м'ясо. Я йду на вокзал і будемо виїжджати сьогодні з вами до Ніредгази, до друзів. Тому спішу на вокзал. Дивимося, пошточка. О, пошточка нічого не прийшла. Та й слава Богу. Все, чао, чао, моя квартирочка. Ой, погода дуже крута. Сумочка пішла. О, можна йти швиденько на вокзал. Боже, яка гарна сьогодні погода. Це дуже добре, що я одягнув майку. Хоча я хотів шорти, звісно, але постримався ще чуть-чуть шорти, бо мало, мало ще вітер дує. Ні, ну погода сьогодні дійсно дуже крута, боже, а так гарно зацвели ці всі дерева, що я просто не можу. Де моя маршруточка? Спочатку маршруточка до Келеті і з Келеті go, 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 go! Go weekend! М. Книжку взяв, буду читати книжечку. Наконець-то. Нарешті я буду мати трішки вже часу для себе. Трішки зробили запаси, запаси зробили трішки, то то в поїзді цей, щоб не голодати, там наш This is Вокзал, pályaudvar, Keleti. Так, megyek, megyek, ідемо, ідемо шукати наш поїзд. Ой, треба було все ж таки окуляри взяти, а то щось я про... прокакав, ну нічого. У поїзді ж не буде сонця. Девушка, девушка, куди біжить? Як біжить? Така тарапига, як я. Я теж тарапига, я чуть не проспав поїзд. Дуже довго ста- спав просто, ну нічого, йдемо дивитися анонс на наш е- поїзд. Так, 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 так. Девочки, мальчики танцюють. Так, куди мені йти? Треба а, подивитися. Ой, я так нічого не буде видно. Треба підійти ближче. Тарапиги. Як всі біжуть. Eszik az eső. Добре, що сьогодні дощ не паде. Так, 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 так. Kérem, Саймон, будь ласка, сядьте вже на поїзд. І зі мною йому вивчите. Хм, безплатно.
Так, боже, я не виспався, я як сова. Нічого не бачу. Так, добре. Угу, угу. Якась тут корита вже стоїть, звісно, ну, але я не бачу. Так, де мій поїзд? М-м. Так, так, ну що, я знайшов свій поїзд на тринадцять двадцять п'ять. Мішкольц, Ніредгаза, Debrecen, Сольнок, Мішкольці ще раз. Коротше, я до Debrecen, так що я йду на першу платформу, так? Да, так. Все, go. Go, go, go. Анастейша потеряла документ, будь ласка, зверіться до адміністрації вокзалу. Thank you. Köszönöm szépen. Негайно. Негайно, Анастейша якась. Надіюсь, не Семка Анастейша, моя колега. Так, я йду, що? Я йду на першу колію. Аж там, ой, боже, в дупі. Треба ще пів кілометра пройти. Чому не тут? Чому це не мій поїзд? Ой, мало находився на роботі, ну нічого, нічого. Рух – це життя, рух – це спорт. Рух – це немає зайвого жирку. Тому біжимо. Цей вокзал мені трішки нагадує Мюнхен і трішки нагадує о, Львів. Але трішки. Дуже гарні вокзали в Будапешті, кстати. Не забудьте підписуватися на канал мій. Юрчик Мурчик vlog. Буду радий ваших підписках. Ставте лайки і ой, коментуйте відео, буду чекати. Мені буде приємно. А поки ми ліземо до першої своєї платформи, я вже хочу трішки ригнути, бо дуже жарко. Іду трішки, іду трішки водиці ще докуплю, тому що я не докупив трішки водиці. Боже, які тут ці, які тут ходи. Що це, Форт Бояр? Знаєте, що я хочу? Хочу такий, е, придбати собі таку штуку, щоб вона... О! Блядь. Е, щоб вона заді мене їхала, сама сумка. На блютузове. А, да, дивився в інтернеті, вона дуже дорога. А, триста євро. Я ліпше покатаю її. Руками, ручками. Боже, скільки людей, звідки вас скільки набралося? А, точно, це мегаполіс. Мегаполіс! Мегаполіс, люди, звірі, коні, все перемішалось. Як в вінігреті. Фух, люди потіють, я ненавижу потних людей. Такі потка, поткані. А, який гарний там тягач, ну дуже красивий. King Words. Mm. дев'ять і три четверті, це моя платформа. Герміона, де моя? Я спішу! Е, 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 ей, ей, Варіал! Боже, я не встиг, це піздець. А ні, це не мій гута, я вже думав, мене залишили. Я трішки вже підсикнув. Сікнула в труси. Так, він, він. Так, це на Вену. Ой, боже, це мені не треба на Вену. Я ще не їду у Вену. На другий тиждень, певно. Травичку так і не обсмикали, бачу. Ай, такі лінюшки.
Лінюшки, лінюшки, так, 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 куди мені йти? Боже, що стільки людей, боже, якісь всі потні. Так, іду я дивитися свою штучку на одиничку, скільки тут людей. Всі всі дикобрази зі мною, о боже. Не дай Бог у моє купе. Так, приїхав наш поїзд, певно. Да, їде, їде, мав старт. Найкращий авіа. Авіасел, хотів сказати, але це не авіасел, це на колесиках. Так, це пропускаємо велосипеди. У мене немає велосипедів. Йдемо далі шукати дев'ятнадцятий вагон. Інколи мені ці вагони нагадують, типу, я в Індії. Я, звісно, ще не був в Індії, але вони такі сині. Такі індійські, індійські кольора. Боже, бабушка, ну куди ви на голову мені? Успокойтеся, всі встигнуть. Я буду на платформі всіх чекати, всіх посажу, всіх уляжу. Чайчику зроблю. Так, шістнадцятий, це ще не мій. О, вагон для заключених. Так, вам і треба сидіти там за свої злочини. Шакали. Так, де мій вагон, де мій вагон? Мій колега, кстати, пройшов із роботи. Ну таке. Так, я надію, що в мене буде люкс-вагон, а не це старе корито. Ага. Боже, може скорше, мужчина, ну, дайте газку, при... прибавте. Цей мужчина взагалі не торопига. Він так помало це все робить, я вже не можу, я вже спріла. Так, який у мене? О, це мій, навірно. Пацак палатку витягає. Мужчина, ще скоро для палатки. Ще немає літа. Так, це мій вагончик, іду я пакуватися.
Megjelölt kocsikban wifi szolgáltatás van kiépítve. A vonaton takarító személyzet dolgozik a tisztább és kényelmesebb utazás érdekében. Ha az utazás során szennyezést tapasztalnak, forduljanak bizalommal munkatársainkhoz.
Все. Інформація, звичайно, дала прикол. Трішечки. Ну нічого, поїхала. Як кажуть, щасливо дорога. Угу.
Ну, що можу сказати за а, бізнес-клас? Дуже мені сподобався. Ну як, подобається, я ще їду. Їду. А, скляні двері. Дуже мені подобається, як у фільмі Гаррі Поттер. Відкривається, зачиняється, прям як моя душа. Вот, їхати мені дві годинки, це Інтерсіті, він дуже швидко їде. Так швидко їде, як я швидко сплю. Ось, їде зі мною один чоловік. Тому нас двоє, і це дуже круто. Можна книжку почитати, але не думаю, що я сьогодні буду читати книгу, тому що дуже я такий збуджений, спати дуже хочу. Тому, думаю, трішки посплю, а вам також бажаю гарного дня. Підписуйтесь на канал, знову нагадаю. А ми поїхали далі. Поїхали далі. Через дві годинки буду вже на місці, і завтра буде щось нове. Бо щось у мене в кармані. Якась штучка. Вот. Тому у експресі до Хогвартса. Я дуже рада, що мої колеги по моєму купе поїхали кудись трішки попісяти. Тому що я вже не можу, я нормально ставлюся до дітей, дуже люблю дітей, особливо чужих. Тому що своїх я ще поки не маю, але слухайте, все згодом, ну вони... А... Я працюю на такій роботі, де дуже багато шуму. Тому займаюся йогою, щоб відпочити в повсякденному житті від цього шуму. І коли я кудись їду, беру якийсь бізнес-клас, щоб відпочити, побути в тишині. І потім приходять дітки, які дуже погано були виховані, і вони лізуть мені прямо в мозги мої. Miért? Miért? Fejezd be, kérem szépen, pufa be, простіть мене, будь ласка, але дітей треба виховувати так, щоб в публічних місцях, тому що, ну, навіть якщо це бізнес-клас, я вважаю, що це публічне місце. У нас тут, звісно, четверо чоловік, а може, ну, я вважаю, що треба вести себе дуже прям Я не скажу достойно, но хоча б, боже, яке гарне поле там, да? Люблю цей ріпак жовтий. Ну, хоча б, щоб діти вели себе нормально. І вони не скакали по головах, по кріслах, нажимали всі кнопки, які є, не є. Ну, коротше, це було <clears throat> хвилинка така, хвилинка розпачу. Але так все добре, в принципі. Каву допив, я лежу, вже собі тут розчехлив. Ще трішки і будемо вже в Ніредгазі через годинку. Тому дякую, що ви зі мною, дякую, що підписуєтесь на канал. Ні, ну це явно хоче мені на голову впасти. Тому гарного всім дня. З вами був Юрчик Мурчик. Вже завтра зустрінемося на каналі. І не забудьте підписати, будь ласочка, тому що я чекаю. Чекаю ваших підписок, а також коментарів. Ще вам трішки зніму такий контент. Типу, таке ми їдемо, їдемо, типу, їдемо, їдемо. М-м. Тут я, мої руки, не видно, о, видно. Тут мої ноги, це я Волочкова. Ну, таке, типу, мої колеги пішли попісяти, слава Богу, хоч би їх там засосало і вони не повернулися за годинку. Так, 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 що там, що там, вже щас будемо на місці. Коротше, на такій гарній ноті ми прощаємося з вами. Кстати, наша подорож тривала дві з половиною години з Будапешта до Ніредгази. Так, таку книжку рекомендую прочитати Крістіна Макдон «Ніч, коли Олівія впала». Дуже цікава книга. Якщо комусь треба, пишіть мені в Дірект в інстаграмі або там, я не знаю. Все, чао, какао, всіх обняв, поцілував, приподняв. Всім гарного настрою, гарного дня. Будьте щасливі, будьте чемні, не такі, як мої колеги. Ось так моя рука прощається з вами. У мене, кстати, рука щось болить. Я собі чуть мізинець ночі не поламав, кстати, на роботі. Це було больно, якщо чесно.
Na.
Meg is eszem.
Most már minden happy?
Igen. Igen. Happy, happy, happy. És betenték a gomba?
Nem, gyere ki.
Na várj.
<laughs> Elfelejtettük. Ez meg a Bettina vize, jó, ami benne van a táskában.
Hát akkor most...
Hát akkor most gyere, gyere, ügyesen. De jó, hogy eszedbe jutott, Bettina. Elment a büfé vele.